Привіт! Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас у себе на каналі. Я вже встигла поїхати зранку кави собі привезти, трішки скупилась продуктів. І хочу сьогодні поїхати до своєї подруги в гості. Сьогодні свято, День матері, мамулічки. Дорогесенькі, вітаю вас зі святом. Всіх-всіх-всіх мамулічок. Терпіння вам, розуміння від ваших діток. І все буде добре. Зі святом. Чого я хочу поїхати до своєї подруги? По-перше, трошки свій моральний стрес зняти. І ріпак, поле ріпаку біля неї, і хочемо поїхати пофотографуватися, бо бузок уже був. Маруся, де ти там кричиш? Бузок уже був, вже фотографувалася з бузком, а от з ріпаком ще не було. Так що поїдемо. Та що ж ти кричиш? Коти твої, котенята на дворі. І будемо фотографуватися в ріпаку. Отак. Так що поїхали зі мною. Так, до того моменту, як ми поїдемо, треба позабиратись. Варі треба зробити англійську, щоб ми вже потім не спішили, бо їй на 6 годин на англійську. Поперемивати всю посуду. Хочу з собою салатик ще взяти, зробити і поїхати трішки посидіти. Ми ненадовго, як завжди, у нас немає коли. Ненадовго, бо вечором хочу прийти, пополивати спаржу. Спаржу пополивати і, ну, може, полуницю пополивати. Та що ж це робиться? Іди на двір. Ти їла, он тобі є що їсти. Їж. От. В мене є час. До того моменту, як ми будемо збиратись в гості, я хочу висадити кермек. У мене там є місце між спаржею і смородиною. І от там ми його висадимо сьогодні. Який гарненький, да?
Вже їх дуже багато.
Будемо садити. Зараз його полити треба і будемо висаджувати сьогодні. Який кущі які. Всі домашні справи вже зробила. Варя, привіт. І йду зараз висаджувати кермек. У мене от така є штука. І буду як такі луночки робити. Так, о.
Той огірок висадити, пророщиться.
Ось так воно виходить. А ну пробуй зараз залити його.
Може, візьми оті пару гранулок кинути.
Ага.
Зараз я піду принесу.
Що воно буде яке? Його зараз поробити і позаливати. Коротше, отак от я зробила, все залила, луночки поробила і вже почала висаджувати. Отак його дістаю. Правда, без рукавичок, бо не купила рукавички, то нічого вже. Яка корнева система в нього. Ай, не фокусує. Уже пора його висаджувати. Так, і отак луночку його трішки розпорпую, додала добриво в кожну луночку. І все.
Такий буде кермек. Все висадили. Красота, і тепер у нас буде, надіюсь, що буде гарний кермек. Обов'язково треба перемити інвентар після роботи. І дивлюсь на свої нігті. Надіюсь, мене мій майстер манікюру не дивиться, бо він мене приб'є. Чи вона мене приб'є. Помити ноги, бо все. Сьогодні на дворі погода. Жара, да? Жара сьогодні, ма?
Да.
Іду через дендропарк свій пробралася. І вам дещо покажу. Та-да-дам! Дивіться, деревовидний піон, яка краса. Це рожевий і білий. Дивіться, це запахи просто. А, як пахне! Буду до Танюшки їхати, наломаю букетіще, і ще по дорозі хочу наламати бузка. Бо хто, як не подруга, подарує бузок. Тим паче сьогодні День матері. Так, і беру з собою корзинку. Минулого року ви, мабуть, бачили, хто на мене давно вже підписаний, де я замовляла цю корзинку. Всього 150 гривень, уявляєте? 150, наче. Так, і хочу взяти з собою кальянчик. Я так люблю кальян. Але ним не зловживаю. Ну, люблю. Ось у мене такий маленький. Беремо його з собою. Так, я його перечистила, наче так, я його весь перечистила. Все знімаю, щоб не загубити. Так, так, так. Так. Мабуть, треба розкрутити його, бо ще погублю. І посидимо трошки. Ваня поїхав у відрядження, того отак. От, розібрали. От така я буду сьогодні гарна з корзинкою, ще сюди салатик поставлю і ще дещо. Загружаємося. Салатик. Ще взяла оливок. Все, надіюсь, моя корзинка не розвалиться. І я готова. Дістала свій літній костюм, бо на дворі така жара, я не знаю, таке пече. Їдемо. Їдемо ще нарвати бузку і нарвати піона. Наламала піона і зараз ще зупинимося. Там у нас є на вулиці будинок, в якому ніхто не живе. Ну, то наші якісь там родичі колись там. Той будинок купили, так загорода його тримають. І там ще зупинюсь білий бузок. Не перша я буду туди лізти, бо викопана.
Так, 3, 5.
Щоб було нечетне число.
Там у мене 3 піони і 2 цих. Так, нічого мені не кажіть. Бузок треба проламувати, щоб наступного року він цвів ще краще. Я вже приїхала на місце, мій букетіще. Де там моя Танюшка? Приїхала я, мабуть, не мабуть, а у мене було якось відео. Полистайте вниз, подивитесь. Воно називається «Дівич вечір» і чим я не молодуха, щось таке. От де я приїжджала сюди також в гості, і ми відпочивали. І покажу, на який це ми ріпак поїдемо зараз. Он там поле, і он там далеко, якщо вам видно, жовтіє ріпак. І туди ми поїдемо, мабуть. Де моя кицюня?
Ти взагалі нормально? Приїхала на ролик.
А що, де ми будемо?
А ми як на ріпак будемо їхати?
На ньому? <laughs> Диви, я не з пустими руками.
Ти що?
Ну, я таки кицюня.
Ще кальян?
Да.
Ще шампанське?
Сьогодні ж День матері. Вітаю тебе.
Дякую.
<laughs> Диви, ти бачиш, ми з тобою зелену.
В зеленому.
<laughs> З Днем матері тебе, да.
Прям як знаю. Дуже дякую. Боже мій.
А що нам, Таня, як цим, знаєш, скаженій собаці, скільки там їхати треба?
О, що ми теж, знаєш, на мотику.
<laughs>
Дивись, он нам.
А, ви ж теж ще мопед.
Мама.
Дивись, на цьому можна. Он там поле, бачиш?
Да, я вже показала, що ми тут були.
Дуже.
Мама, тут собака підійшла.
Ну, не кусається.
Дивися.
Приїхали ми на поле ріпаку. Щас буде така фотосесія. Да? <laughs> Ти де є? Таня, де той агроном? Щас будуть нас тут вилавлювати. Оце фотографувалася, стала і повалилася. От дурочки.
Дивись, гарно.
Да, диви, прям місце гніздо. Щоб ви не думали, що ми толочимо, дивіться. Тут в полі вон дороги йдуть, і ми щас тут таке фото.
Дивись, можна йти. Дивись, акуратно.
Просто супер. Оце сьогодні буде контент. Тримайтеся там. Да?
Угу.
Все, ми їдемо. Давай сідай.
Дивіться, Настя з собакою.
Як класно йдемо зараз захід сонця зустрічати.
Да.
У мене є бузок.
І в Насті є собака. А в мене є комарі, які мене покусають.
Дуже класно. Крайня хата від поля, просто ні сусідів, нікого.
А мене не покусають. У мене собака, яка їх зловить.
Шикарно. Дивіться, як класно. Зараз вам покажу, як
Ні, я не піду.
Ну ладно.
сонечко сідає.
Так, пошли до Богу. Я наоборот рада.
Говорити.
Це 25 хвилин. 3, ну 25.
Це якщо ми підемо напряму через цей кар'єр.
Просто прямо. Не заходячи в ліс. Та без
Ми
Да?
кар'єра.
йдемо до Богу.
Дивіться, козичок ми зустріли. А, малята бігають. І наші малята вон пішли попереду нас.
Уяви.
Зараз вам покажу те місце, де ми в дитинстві пригали з самої верхівки нашого кар'єру. Отак.
Варя, скажи комент, яка твоя мама?
Були малі, дурні, не думали, що може засипати піском. От.
Настя, ти куди?
Настя, куди полізла?
Вилазили на самий верх і стрибали вниз. Раніше, звісно, не так якось було, був м'який пісок.
Я прям звідси пригала.
Да, стрибали.
З дерева отого пригала. Уяви собі.
Ну, от аж зверху.
Ні, з того, з високого пригала.
З високого он, звідти стрибали, отак. Стрибали вниз. Воно було все таке пологе, з піском. Стрибали і катались на піску.
Тебе зараз присипить піском.
Дай я сфотографую тебе, Настя, ти.
Дивіться, вам показую ще красу. Давай. Дуже гарно.
Ой, я тут
Прямо. Ми вийдемо до траси, да?
Ми вийдемо через ліс. Да.
Ми тут були, ми тут були.
А якщо сюди, то до поля.
Ми вийдемо по-іншому. Йдемо сюди.
Так, йдемо сюди, щоб вийти до траси. Подружка до нас прийшла. Маруська. Манька, а Манька. Манька, да. Не Маруська, а Манька. Це в мене кицька Маруська.
Чолку треба було і зав'язати.
Угу.
Настя, візьми, сніми цю кофту, якщо тобі жарко. Будь в топіку.
Дівчат пікнік.
Ти ж в лівчику.
Мама!
Що?
І ми будемо трішки відпочивати. Приїхали, заморилися, поки доперли до того ріпаку, пофотографувалися. Коротше, сьогодні буде Інстаграм і Тікток <laughs> з нашими фотографіями.
Первый день. Ну, первый сюда.
Все разом.
Так, да. Ну все тоді.
Короче, это правда.
Всім пока.
Тут не будет бабушки.
Дякую, що зі мною.
В первой части всегда есть бабка, но